Вітаю, друзі! Сьогодні 13 червня 2025 року. Буду потрошку показувати сорти, які в мене є персика, нектарина, бо через місяць вже починається щеплення. І треба знати, що щепити, куди щепити і навіщо щепити. Щоб потім не було питань, навіщо я посадив або прищепив. Перший тут у мене Sugar Time. Друзі, у мене два дерева і ще прищеплював я собі ранній. На кінець червня буде готовий. Красивий, смачний. Починає наливатися. Небагато цього року, але є трошки, щоб показати вам динаміки, який він зараз, який буде через 2 тижні. Sugar Time, урожайний. Це що цей рік такий в наших краях, мороз мінус 4, вимерзло. Ну, трошки і залишилось. Отут теж дерево. Sugar Time. Красивий, солодкий, чисто солодкий сорт. Друзі, ну а це мій улюблений Манон. Він буде трохи пізніше, слідком за Шугартаймом. Тут, ну, найкраща зав'язь у мене з усіх, мабуть, персиків. Це буде такий рожевий, білом'ясий, красивий. Ну і урожайний він. Хто дивиться мій канал, бачив, я показую його кожен рік. Дуже урожайний і смачний, і красивий. Єсть. Тут єсть. Просто не прийшлось нормувати. Отак, сьогодні покажу. І от кінка, молоде дерево. Другий рік чи 2 роки буде в листопаді. Ви бачите, мої всі морози, воно пережило, і тут навіть я вже нормував. От. Нормував. Тут добре нав'язалася кінка. Персик абрикос красавець, як повністю зрілий, то, ну, натуральне манго.
Extreme Beauty, нектарин. Друзі, ранній. Extreme May. Extreme Beauty далі. Extreme May, ранній красавець. Бореал. Це такий великий, красивий нектарин. Бачите, які вже дерева в мене. Це я все в Сергія брав. Extreme Beauty. О, тут теж парочка є. От, нектарин. Ну, екстра класа. Бачите, які пагани без розгалуджень. Це Fresh White. Білом'ясий персик. Ну просто шикарний. Є тут декілька, вон висить. На показ буде. Ну, краще всіх зав'язався. Ага, два, три. <laughs> Я тільки один бачив. Ну і, друзі, Extreme 6. От у мене тут гілка. Він такий похожий частково і на Sugar Time, але такий більш кругліший і красивіший. Ви бачите, він теж червоніє. І теж добре зав'язався, краще Шугартайма. Тобто я його ставлю вище за Шугартайм. От тут у мене зроблена прививка була 2 роки тому. І ви бачите, який вже персик, уже такий грам по 100, 150. Вітер, похолодало, що за погода? І так, друзі, я вам показав Extreme 6, нектарини, Rich May теж вже почав окрашуватися. Ну цей слабенько, тут декілька плодів. І нектарини Extreme Beauty Boreal, Extreme May і персик абрикос Кінка. На сьогодні все. Запам'ятовуйте, робіть висновки. Все це в наших краях і в Україні взагалі. Ого, районіровано, добре росте. Сподіваюсь, морозів не буде. І ну, в тому році тут от з цього дерева 25 кілограм було. Дереву 5 років.
На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.